Дня, шановні друзі. Отже, лібералізація візового режиму – це та складова європейської інтеграції, переваги якої кожен громадянин України зможе відчути на практиці на собі. І хоча ще рік тому це здавалося цілком реальною перспективою, наразі Україна не має шансів отримати запровадження безвізового режиму з ЄС до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. І попри задекларовану пріоритетність українцям, українській стороні, українській владі не вдалося виконати всі технічні критерії, передбачені, передбачені планом дій з візової лібералізації. Насамперед йдеться про необхідність змін в чотирьох ключових сферах. Це безпека документів та захист персональних даних, політика притулку, антидискримінаційна політика, боротьба з організованою злочинністю, тероризмом та корупцією. І критична роль в цьому процесі належить Міністерству внутрішніх справ, підвідомчим йому Державній міграційній службі, Державній прикордонній службі, діяльність яких сьогодні вже згадувалася. І в цьому контексті забезпечення ефективної міжвідомчої координації – це надважливе завдання, без виконання якого безвізове питання надалі буде гальмуватися. Очевидно, що ЄС також незадоволений і темпами запровадження реформ в Україні, а також реальних результатів і реального прогресу у сфері боротьби з корупцією. Але також існують і об'єктивні чинники відтермінування безвізового питання. Адже внаслідок військових дій на Сході Україна стикнулася з проблемою наявності понад мільйона вимушених переселенців і потрапила до числа міграційно небезпечних країн. І тут українська влада отримує ще одне надважливе завдання – це довести європейським партнерам своїм, що держава піклується про своїх громадян і забезпечує соціальні потреби переселенців. І в них не виникне законних питань шукати притулку поза межами своєї країни. А щодо очікувань